Вітаю! Тема уроку – раціональні числа та дії з ними. Прямокутний паралелепіпед, куб. Розв'яжемо номер 1614. Але ж спочатку розв'яжемо задачу життєвої математики, тому що діти часто запитують: ой, а для чого ця тема нам потрібна? А ось зараз ми розберемо цю тему, коли вона дуже нам потрібна. Допоможіть батькам зробити підрахунки. Необхідно поклеїти шпалерами кімнату, розміри якої 4,5 метри на 3 метри. Висота кімнати 3 метри, площа вікон та дверей 8 квадратних метрів. Скільки рулонів шпалер необхідно мати, щоб якщо одним рулоном можна заклеїти площу 10 квадратних метрів. От як ви бачите, ось така життєва ситуація, коли ми робимо ремонт, і нам треба визначити, скільки треба відкласти грошей на шпалери. Що ж, приступаємо до вивчення цієї теми. Давайте згадаємо формулу. Щоб знайти площу кожної стіни, то можна робити декількома способами. Але ж ми вже з вами вивчили формулу площа поверхні. Давайте так роздивимось, так як у нас дві стіни, вони протилежні і вони мають однакові розміри, то в такому випадку площа поверхні можна обчислити за формулою. S буде дорівнювати. Так і пишемо S, ми знаємо формулу поверхні, буде дорівнювати 2, так як у нас дві стіни протилежні, треба 3 помножити на 4,5, 3, 4,5 помножити на 3, додати другу стінку 3 помножити на 3. 3 помножити на 3. Рахуємо, скільки у нас буде 2, залишаємо в дужках 4,5 помножити на 3, це буде 13,5, і 3 помножити на 3, це буде 9. Отже, 13,5 додати 9, це буде 22,5, 22,5. І треба все це помножити на 2, тому що у нас протилежні стіни рівні, однакові, тому в такому випадку ми отримаємо 45 квадратних метрів. Це площина всієї кімнати, не враховуючи вікна і двері. Але ж ми знаємо, що за умовою площа вікон та дверей 8 квадратних метрів. Віднімаємо в другій дії 45, віднімаємо 8, ми отримаємо 37 37 квадратних метрів. А тепер визначимо, скільки ж треба рулонів придбати, щоб поклеїти стіни кімнати. 37 ми ділимо на 10, тому що один рулон 10 квадратних метрів, ділимо на 10 і отримаємо 3,7 рулона. Але ж ви розумієте, що 3,7 нас ніхто не призначить. То в такому випадку ми скажемо, що нам потрібно 4 рулони. 4 рулона треба, 4 рулона треба придбати, щоб поклеїти таку кімнату 4,5 на 3 метри і висота на 3 метри. Як ви бачите, задачу ми розв'язали. Це рубрика «Життєва математика». А тепер переходимо до завдання з підручника. Знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 1 метр. Ну, давайте підпишемо, тут у нас 1 метр довжина. Далі ширина у нас 2 дециметра і висота 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Отже, нам треба знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Давайте спочатку запишемо формулу, яку ми вивчили на попередніх уроках. АБ додати БС і додати добуток АС. Так, а тепер давайте будемо визначати. Так як у нас протилежні сторони у паралелепіпеда однакові, то у нас з'являється у формулі двійка. А тепер треба знайти площу. Давайте розпишемо. Це у нас S1, S1. Тут у нас буде пол і верх – це S2, і бокова стінка – це буде S3. Отже, давайте нам треба зараз знайти три площини. S повна буде так. Але ж подивіться, тут ще у нас 1 метр, 40 сантиметрів і 2 дециметри, різні одиниці вимірювання. Тоді для того, щоб виконати це завдання правильно, нам треба всі одиниці вимірювання, тобто сантиметри, метри, дециметри, привести до одних і тих же розмірів. Тобто в даному випадку будемо приводити все до дециметрів, тому що дециметри саме найменша величина, то 2 дециметри так і є. Тоді 40 сантиметрів Ми записуємо, що це буде 4 дециметра. 1 метр – це 10 дециметрів. Отже, ми можемо тепер використовувати цю формулу і знаходити площини всіх сторін. Дивіться, можна цю формулу переписати 2 помножити на суму площин S1, додати S2 і додати S3. Давайте тепер і запишемо цю формулу по першим вимірам. Оця перша задача. Тоді S буде дорівнювати, двійку не забуваємо ставити, тепер в дужках S1 це буде 10 дециметрів помножити на 4 дециметри. Так і запишемо 10 помножити на 4. 1 метр – це 10 сантиметрів, 40 – це в даному випадку перша S1. Тепер дивимось, S2 – це у нас стеля і пол. В такому випадку довжина тут у нас буде 10 дециметрів, а тут 2 дециметри. Отже, ми так і запишемо 10 додати 10 помножити на 2. І наступна бокова стінка або бокова грань – це 4 дециметра помножити на 2 дециметра. 4 помножити на 2 дециметра. Отже, буде 2 помножити. Давайте визначимо, скільки ж у нас тут буде. 40, 10 на 4 – це 40, 10 на 2 – це 20, і додати 4 ж 2 – це 8. І так, виходить, 2 помножити на 68, і ми отримаємо разом, рахуємо всі, 136 квадратних дециметрів. Беремо це в дужки. Отже, повна поверхня цього паралелепіпеда буде дорівнювати 136 квадратних дециметрів. Переходимо до розв'язування другої задачі 80 мм, 5 см і 1 дециметр. Як ви бачите, тут виміри теж мають різні одиниці вимірювання 80 мм, 5 см і 1 дециметр. Як ми бачимо, краще всього привести все це до сантиметрів. Тоді 80 мм ми записуємо, це буде 8 сантиметрів, 1 дециметр це буде 10 сантиметрів. Тепер і 5 сантиметрів у нас є. Тепер давайте, сама найбільша сторона це буде 10 сантиметрів, підпишемо.
Потім у нас йде 5 сантиметрів, 5 сантиметрів і 1, і так, 10, 8, 5 і 8. Ой, тут все я переплутала. Найбільша сторона у нас 10 сантиметрів, вона повинна була висотою бути, тому що, ну, давайте так, у нас малюнок такий, 5 і ось тут 1 дециметр. Так, давайте чуть зменшимо цей малюночок, тому що висота, як вийшло, 1 дециметр. Давайте десь його ось так напишемо. І так, 5, а тут буде 1 дециметр. Ось тут 1. Так, 1 дециметр – це 10, 5, а тут буде 8. Так, все, я заплуталась. 8 – це буде більше за 5, тому треба буде ось так поставити 8 сантиметрів. Давайте перевіримо, щоб всі одиниці були. Так, тут буде 8 дециметрів. 8 дециметрів. Це висота у нас. Отже, тепер давайте запишемо формулу і визначимо. Це буде у нас S1, це буде S2 і S3. Визначимо. Тепер давайте S повна буде дорівнювати. Дорівнює 2 на всі сторони попарно рівні, тому ми знаходимо площу однієї сторони, множимо на 2. І так, перше, S1 у нас 10 помножити на 8. Так і записуємо 10 помножити на 8. Додати бокова сторона 8 помножити на 5. 8 помножити на 5 і додати ще 10 помножити на 5. 10 помножити на 5. Отже, буде дорівнювати 2 помножити, 10 помножити на 8 – це 80, додати 8 помножити на 5 – це 40, і 10 помножити на 5 – це 50. Так, перевіряйте, щоб все було правильно. І в дужках у нас буде 170, 2 помножити на 170, і ми отримаємо площадь 340 квадратних сантиметрів. Отже, ми з вами виконали дві задачі, знайшли площу паралелепіпеда, які мають різні виміри 80 мм, 5 см і 1 дециметр. Для того, щоб правильно обчислити повну площу поверхні паралелепіпеда, нам потрібно привести всі одиниці вимірювання до, наприклад, до сантиметрів, чи до міліметрів, чи дециметрів. Тут ми бачимо, що краще перевести все до сантиметрів. Тому ми визначили повну площу прямокутного паралелепіпеда в квадратних сантиметрах. Щиро дякую всіх тих, хто дивиться мої відеоуроки, і чекаю вас на наступних відеоуроках.